Наступна головоломка. У нас є така рівність. 3 додати 3 дорівнює 8 відняти 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерни, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирний, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 відняти 5 буде 3, 3, дорівнює 3, дорівнює 3. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.